У складний час конструктивний діалог здатен допомогти людині ухвалити вірні рішення та бути впевненішою у своїх діях. Формат конструктивного діалогу для чернігівців створили на заході «Теревені», що сьогодні відбувся вперше.
Один з серії заходів, які ми плануємо під назвою «Теревені», це такий буде у нас проект соціальний, який матиме на меті піднімати суспільно важливі та цікаві питання для аудиторії.
Сьогоднішньою темою для теревенів стало питання початку нового навчального року. До вересня залишилося зовсім трохи, а отже зовсім скоро дітям доведеться повернутися за парти. Та через війну мало не перед кожною родиною постає запитання: а чи варто йти до школи офлайн?
На початку обговорення ми презентували дослідження, яке проводили у соціальній мережі Facebook. Воно не є репрезентативним як соціологія, але тим не менше воно демонструє певні настрої батьків, дітей та вчителів і директорів шкіл, адже саме вони були тими людьми, які відповідали на питання. І нам було дуже цікаво, як визначають форму навчання для себе власне ці категорії, на які моменти ставлять акценти, яку форму навчання вважають найбільш безпечною і відповідною для своєї дитини.
Бути чи не бути батькам допомагали розібратись запрошені спікери.
Власне, нашими спікерами запрошеними є представники шкіл, це директори шкіл, це педагоги шкіл і, відповідно, батьки дітей, які будуть навчатися в цих школах.
Ця зустріч не остання. Теревені продовжуватимуть свою роботу, втім уже з новими темами. Якими вони будуть і коли відбуватимуться нові зустрічі, можна дізнатись на сторінці «Соціальний діалог» у Фейсбуці.
Ми обов'язково будемо анонсувати і обов'язково будемо запрошувати всіх зацікавлених на свої події.